Христос хрестився! Ви на телеканалі РАІ. У студії для вас працює Богдан Горук і це новини Прикарпаття. У цьому випуску ми покажемо, як наш регіон відзначив водохреще. Також говоримо про підсилення захисників едельвейсів та як у Коломиї рятують архітектуру. Усе найважливіше за добу далі в етері. Йорданська вода та цілющий мороз. шостого січня на водоймах Івано-Франківська людно, адже віряни відзначають свято Богоявлення. Попри мороз, сотні франківців дотримуються давнього звичаю – занурення в ополонку, щоб зарядитися здоров'ям на весь наступний рік. Наші журналісти з самого ранку відвідали берег Бистриці, щоб зафіксувати найяскравіші моменти занурень. Чи багато сміливців наважилися пірнути у воду цього року та яка атмосфера панувала біля річки, знає Яна Лазорик.
Христос хрещається! Христос хрещається!
шостого січня у світі відзначають одне з найдавніших християнських свят – Богоявлення. Саме в цей день Ісус Христос прийняв хрещення в річці Йордан. І тепер віряни здійснюють церковний обряд освячення води шляхом триразового занурення Христа, читання молитов і співу. Християни вірять, що освячена вода має цілющі властивості, здатна дарувати здоров'я та довгі літа. В Івано-Франківську на березі річки Бистриця Надвірнянська зібралося чимало людей, щоб освятити воду, скупатися та зарядитися на цілий рік.
Кожного року ми відвідуємо річку, водичка цілительна, оздоровча для душі, як отець казав, і для тіла. І нехай вона буде завжди з роком в рік міцніша і міцніша.
Ті роки не купався, а ці почав купатись. Це було свято, щоб очиститись.
До святкового моржування долучилася ціла команда Івано-Франківського спортивного клубу ес пе зе. Його у дві тисячі дванадцятому році заснував заслужений майстер спорту України Віталій Мерінов, який у березні дві тисячі двадцять третього року загинув, захищаючи державу. Тепер спортсмени бережуть спільні традиції та продовжують справу наставника.
Це традиція ще з маленького, десь дванадцяти років запливи кожного, кожного року робимо. Сьогодні у нас тринадцять чоловік, ще дехто швидше покупався, пішов, бо мав якісь справи. Загалом плюс-мінус тридцять. Іменно свято підтримування цієї традиції для мене особисто, тому, і, в принципі, і дітки ходять, плавають кожного року.
Разом із громадою освячував воду та занурювався в річку командир п'ятдесятого полку імені Семена Височана Нацгвардії України Вадим Ліневський. Він переконаний, такі традиції допомагають зберігати внутрішній спокій та фізичну міць.
Очищаємося і очищаємо нечисть з нашої України. Кожного року вже, ну, більше половини свого життя, років двадцять п'ять точно.
Для того, щоб свято минуло безпечно, міська влада спільно з рятувальниками та водолазами підготувала три спеціальні локації для занурення. Фахівці Де Ес Ен Ес попередньо перевірили дно водойм та забезпечили чергування медиків.
Також забезпечено гарячим чаєм, відповідно, навіть пампухами, для того, щоб люди могли, ті, хто вирішить купатися на Йордан, зможуть отримати допомогу. Також лікарі працюють, ну але найвизначніше дійство – це освячення води, коли владики приходять і освячують воду в місті Івано-Франківську. Також сьогодні ще є загальноміське освячення води, де будуть брати участь всі конфесії.
До слова, Водохреще – це третє найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу.
Допомога для едельвейсів. Івано-Франківська громада передала сто дев'ятому батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади чергову партію підсилення – сучасні дрони та акумулятори до них. Загальна вартість обладнання сягає п'яти мільйонів гривень. Ці пташки не лише допомагатимуть нищити ворога, а й стануть очима наших бійців, рятуючи їхнє життя. Деталі передачі знає Дар'я Базовод.
Допомога, яка рятує життя та нищить ворога. Івано-Франківська міська рада передала технічне підкріплення для сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цього разу на фронт відправили сімнадцять дронів «Аутель» та сто тридцять три акумулятори, що забезпечать тривалу роботу пташок у небі. Доставить вантаж побратимам на передову військовослужбовець і депутат міської ради Андрій Грималюк. Він зауважує, запит був терміновим, адже інтенсивність боїв вимагає постійного оновлення технічного парку.
Нам завжди допомагає дронами, комплектуючим до дронів Івано-Франківська міська рада, за що ми дуже вдячні. І цього разу теж ми отримаємо допомогу на суму п'ять мільйонів гривень. Ми закупили сімнадцять аутелів і більше ста батарей до них. На жовтневій сесії було прийнято про це рішення. Була допомога не тільки нашому батальйону, а й іншим підрозділам. Їм була виділена субвенція, а наше командування попросило, щоб відразу закупили дрони, щоб зменшити час на закупівлю, щоб дрони швидше прийшли на лінію фронту. Вони зараз дуже необхідні, тому що вони як і рятують життя нашим військовослужбовцям, тому що ведуть до розвідку та виконують інші бойові задачі.
Секретар міської ради Віктор Синишин наголошує, допомога армії є безумовним пріоритетом бюджетної політики міста, а кожна закупівля – це відповідь на конкретні потреби підрозділів.
Обов'язок кожного є в першу чергу підтримати наші Збройні сили, оскільки вони зараз роблять неможливе, вони боронять наш край, вони віддають своє життя, і дійсно нам важливо допомагати їм, то щоб ми мали мир і чисте небо, наші цілі кордони в нашій країні. Тому міська рада теж не стоїть осторонь, долучається, і саме зараз на близько п'ять мільйонів гривень закуплено обладнання для того, щоб ці пташки нищили нашого ворога, і дійсно вони боронили наш край, нашу безпеку. І так ми будемо продовжувати цю роботу з кожним разом все більше і більше до останнього москаля.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, такі передачі вже давно стали системною роботою. Громада продовжує тримати тил і забезпечувати захисників необхідним, щоб наблизити мир на українських умовах.
Це чергова допомога для нашої десятої гірсько-штурмової бригади, зокрема для сто дев'ятого батальйону.
Ми постійно допомагаємо нашій десятці, і це на п'ять мільйонів сьогодні аутели і інші, інші дрони, і комплектуючі для того, щоб хлопці могли воювати зараз на Донецькому напрямку. Для нас дуже важливо, що ця допомога є постійною, тобто ми постійно допомагаємо, постійно підтримуємо. Також ще п'ять мільйонів субвенцій пішло нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді, вже самій бригаді, на закупівлю тих самих дронів чи іншого спорядження.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия має бути красивою, а її архітектурна спадщина збереженою. Саме таким принципом керувалися благодійники, які взялися за відновлення фасадів у центрі міста. Старовинні будинки австрійської доби отримали оновлений вигляд завдяки фінансовій підтримці підприємця Івана Потяка. Така співпраця бізнесу та влади стала прикладом того, як спільно можна берегти історію для майбутніх поколінь. Про результати відновлювальних робіт розкажуть наші журналісти із Коломиї.
Середмістя Коломиї поступово повертає свій автентичний вигляд завдяки приватній ініціативі. Місцевий меценат Іван Потяк взявся за реставрацію будинків австрійської доби. Шлях до відновлення фасадів розпочався з капітального ремонту у каналізаційній мережі та септиків біля його закладу.
Там є підвали дуже в такому аварійному стані. Грибок кинувся, вологість, каналізація підтікає. І ми почали, можна сказати, з каналізації. Позаду у цьому, в цих двориках є Пекарська два і Театральна три, знаходяться два колодязі, ще, напевно, за, за Австрії такі давні зроблені.
Коли підземні комунікації було впорядковано, пан Іван вирішив не зупинятися і взявся за естетичне оновлення будівель. Першим став будинок за адресою вулиця Пекарська, два. Згодом ініціатива поширилася на сусідні об'єкти і наразі вже відреставровано фасади трьох знакових споруд на вулиці Театральна, три та п'ять.
Фасад знаходиться в такому трошки страшному стані і думаємо, зробимо ще раз людям фасад. Зробили людям фасад, подивилися по сусідству. І, а тут підприємці, ми до них підійшли, бо в них і теж такий вже давній ремонт, решітки на вікнах. І ми їм порадили, може би ви зняли решітки, і ми би продовжили далі. Думаємо, зробимо ще один будиночок.
Важливою частиною стало встановлення на одній із будівель ікони Покрови Пресвятої Богородиці. Вона вважається покровителькою Коломиї та захисницею українських воїнів, що додає архітектурному оновленню особливого символізму у нинішній час.
А після того дивимося, де тут такі два балкончики в дуже страшному стані. І якось думаєш, та як іде корова, то хай йде теля. І ми вирішили зробити Пекарська два, Театральна три і Театральна п'ять. І ще якраз встановили І ікону Покрови Святої Богородиці. Це якраз захисниця наших воїнів і, наших, і нашого українського народу. Це наш архітектор, то спеціальна технологія на оргстеклі, ультрафіолетом намальована. Хотілося зробити щось приємне людям. Люди дякували, хтось, ну, в принципі, всім сподобалось.
Аби будівлі виглядали саме так, як століття тому, меценат тісно співпрацював з архітекторами та вивчав архівні світлини старої Коломиї. Це дозволило максимально точно відновити декоративні елементи та колірну гаму, притаманну австрійському періоду. Роботи з відновлення історичного центру тривають. Пан Іван наголошує на важливості об'єднання бізнесу та влади у справі збереження культурної спадщини. Наступний етап розпочнеться з приходом тепла. Меценат планує провести реставраційні роботи ще й у підвальних приміщеннях цих будинків, які також мають значну історичну цінність. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».
Шахрайська перевірка коштувала мешканці Івано-Франківська заощаджень. Представившись працівником поліції, невідомий залякав літню жінку фіктивним кримінальним провадженням. Під психологічним тиском пенсіонерка погодилася віддати готівку. Детальніше про інцидент та поради правоохоронців у матеріалі Юлії Торконяк.
На території Івано-Франківської області фіксується зростання випадків шахрайства, спрямованих переважно на літніх людей. Зловмисники використовують месенджери, зокрема Viber, щоб зателефонувати жертві, представитись співробітниками правоохоронних органів та втягнути людину у вигадану кримінальну історію. Однією з жертв стала семидесятишестирічна мешканка обласного центру. Аферист повідомив пенсіонерці, що вона нібито є фігуранткою кримінального провадження.
Мене чогось вибило з колії, що я зразу повірила. Ви розумієте, тому що вони прислали мені на телефон, прислали е, е, визов, що вони мене визивають на допит. Він так трохи суржиком говорив. Як він почав до мене кричати, обізвав мене колаборанткою, що ці гроші, що я заплатила за ліки, що це все пішло на Росію, на війну проти нас.
Маніпулюючи страхом, злочинець дізнався, що жінка зберігає вдома заощадження. Він переконав стареньку, що гроші можуть бути кримінальними, а тому їх негайно потрібно передати на експертизу.
Він сказав взяти непрозрачний кульок, завернути їх і оббити скотчем. Він сказав, що тут організують, прийде агент спеціальний, який забере ці кошти.
Під психологічним тиском жінка таки виконала усі вказівки.
Таким чином, жінка втратила три тисячі шістсот євро, три тисячі сімсот доларів та шістдесят тисяч гривень. Після цього зв'язок з шахраєм обірвався. І тоді пенсіонерка все ж таки усвідомила, що її ошукали та потрібно звернутися за допомогою до поліції. За даним фактом, слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Наразі триває досудове розслідування.
Поліція Прикарпаття попереджає, шахраї розсилають фальшиві повістки або повідомлення про відповідальність за купівлю біодобавок чи ліків, які вони називають забороненими в Україні або такими, що вироблені в Росії.
У таких випадках зловмисники вимагають передати через агента або переказати кошти на неідентифіковану банківську картку для вирішення нібито проблем. Наголошуємо, правоохоронні органи України діють виключно в межах чинного законодавства та не вимагають від громадян передавати грошові кошти або виконувати будь-які сумнівні дії.
Якщо ви отримали подібний дзвінок, негайно припиніть розмову та зателефонуйте за номером сто два. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Смертельна аварія. четвертого січня у селі Стопчатів, що на Косівщині, під колесами автомобіля загинув пішохід. Правоохоронці встановлюють усі обставини наїзду та нагадують, видимість на дорогах у вечірній час є важливим фактором безпеки. Чому водійка не змогла уникнути зіткнення, розповість Дар'я Базовод.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Стопчатів, що на Косівщині. У вечірній час через погано освітлену дорогу водійка легкового автомобіля вчинила наїзд на пішохода. Чоловік від отриманих травм загинув.
Попередньо слідчі встановили, що водійка автомобіля Volkswagen Caddy тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, жителька Коломийського району, рухаючись неосвітленою ділянкою проїзної частини дороги Р двадцять чотири сполученням Татарів Кам'янець-Подільський, проявила неуважність та здійснила наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження місцевого мешканця. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події.
Слідчі перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння. Результат показав, що жінка за кермом була тверезою. Наразі за фактом аварії розпочате кримінальне провадження. Правоохоронці проводять необхідні експертизи для встановлення детальних причин аварії. Поліцейські Прикарпаття вкотре звертаються до всіх учасників дорожнього руху з проханням бути максимально уважними, особливо у темну пору доби та на ділянках з обмеженою видимістю.
Поліція Івано-Франківщини вкотре наголошує усім учасникам дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху. У темну пору доби пішоходи повинні використовувати також і світловідбиваючі елементи, для того, щоб водії завчасно могли їх побачити.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сила духу та пам'ять поколінь. Коломия вкотре стала центром збору для найсильніших атлетів Прикарпаття. У місцевому фізкультурно-спортивному комплексі відбувся чемпіонат області з класичного жиму лежачи. Змагання присвячені пам'яті Петра Федоровича, людини, яка присвятила життя розвитку коломийського спорту. За запеклою боротьбою та новими рекордами спостерігала наша коломийська знімальна група.
Турнір пам'яті Петра Федоровича в Коломиї проводять вже двадцять років поспіль у перші дні січня. Місце проведення – фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив», який збудували за ініціативи знаного коломиянина. Спортивна споруда носить його ім'я.
Він важливий взагалі був і для цього комплексу «Локомотив», для пауерліфтингу, для міста Коломиї. Цей комплекс, як кажуть, він починав будувати з камінчиків. Тобто був спочатку ігровий зал один, цього, цього приміщення не було. І від самого, від самого початку він це все, все розвивав, все будував, і тому і цей комплекс названий на його честь.
Зі слів заслуженої майстрині спорту України, заслуженої працівниці фізичної культури, заслуженої тренерки держави Інни Оробець, цей комплекс став традиційним майданчиком для пауерліфтерів не лише Прикарпаття, адже саме тут відбуваються змагання різних рівнів, зокрема і чемпіонат області з класичного жиму лежачи.
Чемпіонат області з класичного жиму лежачи серед дорослих та молоді, присвячений пам'яті Петра Івановича Федоровича. Ми традиційно в січні місяці проводимо такі змагання в пам'ять нашого бувшого керівника нашого «Локомотиву». Вже на протязі вже більше ніж двадцять років, відколи його не стало.
Цьогоріч на прикарпатський поміст вийшли понад шістдесят атлетів. Головна суддя зазначає, незважаючи на виклик часу, пауерліфтинг активно розвивається, а лідерами в області традиційно залишаються три потужні школи, зокрема у Коломиї, Городенці та Івано-Франківську.
Зараз така ситуація, що не, не кожен міг приїхати, тому що і хвороба, і деякі такі моменти, які хлопці пішли просто служити. Коломия – це родоначальник. В принципі, для нас неважливо кількість спортсменів, важливо, щоб люди хотіли займатися. Ну і, звичайно, якщо людина тренується, вона потім з часом і буде виступати на змаганнях.
Цей турнір відбірковий до всеукраїнських змагань. Зі спортсменів, які показали в Коломиї найкращі результати, сформували команду, яка захищатиме честь Прикарпаття на першості у березні в Чернівцях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершимо огляд подій з Прикарпаття. Етер телеканалу РАІ триває і вже за мить на вас чекають найважливіші міжнародні новини. Не перемикайте!